Літо спокушає любителів активного відпочинку гайнути на природу. Та й рибаків хлібом не корми, дай повудити карасика та коропця. Рибалка – це і спорт, і відпочинок, і добра вечеря, коли вилов рясний. Всі задоволення в одному. Та рибаки – народ особливий, вони ніколи не брешуть, але часом трошки перебільшують і полюбляють розповідати байки.
Ну, що ти зловив? Да, говорить, щуку там. Ну, яку? Ну, таку. А потім його взяли і зв'язали руки. Ну, говорить, ну, яку ти поймав щуку? Ну, таку велику, що от з такими глазами. От.
Пришли мужики на речку, ну, лунки порубили, клёва нет, они собрались, выпили, сидят на ящиках. И один мужик заснул на ящике прям. Ну и друзья взяли, подшутили, сняли с него чулок такой на валенке одевается, привязали к удочке и туда вниз опустили в лунку. Ну и там спит, его ж будят, потом вставают, я ж удочку уже перевернула, поднимает, начинает тянуть, думает, там рыба, вытягивает, это полный чулок воды. <laughs> Ну, на год все смеялись.
Ловили рибу, а піймали рака. <laughs> Буває, рак трапляється на вудочку. Да, ріденько, але попадається.
Раки – то не дивина, та невідомо, які секрети береже наша Самара. Про те, що трапилось риболову Олександру на його кльовому шляху, він розповідає із подивом.
В тому году я поймал, короче, як оця, як його, ж, оці з зубами, як його, Е, пі- піранью нашу якусь завели там щось у нас в плавнях.
Піранья.
Вона отака попалась, і отак губа якась, і отут ось, о, і з зубами. Да. Ну, отакі, ну і красиво, вона чотири или п'ять цветов переливається. Интересно, конечно. Ну, интересно, їсть вона чи ні нас. Если разведут, то съедят же ж, наверное, нас.
У водоймах Херсонської та Кіровоградської областей вже знаходили пако. Це величезна піран'я, завдовжки більше, ніж шістдесят сантиметрів. Маємо сподіватися, що африканські гості не витримають українських зим. Водний світ наразі вивчений менше, ніж поверхня місяця. Підводні печери і найтемніші закутки річкового дна ховають неймовірних істот. Наша Самара також плинна таємниця. Незважаючи на те, що ми старанно її засмічуємо, вона виявляється густо населена живими створіннями, та ще й якими.
Водятся у нас в Самаре очень большие сомы. Очень. Большой сом есть, очень большой сом есть. Есть такие, что даже по лодке вот тут катает. Тягаешь его, тягаешь, но вытянуть, как говорится, нельзя.
А яка вага, який зріст сомів таких?
Ну, до тридцати килограмм.
Ці соми ростуть вищими за людський зріст, та все ж такі гіганти улов нечастий.
Как залезешь в воду, садятся на ноги пиявки. А черепашки там под мостом маленькие. Да.
Тут обычно попадається лещ, таранька, карась, коропець. От, отакі рибки.
Ну, це ловиться мелка рибинка, а потім на неї починаєш ловити окуня.
Добре, я покажу.
І рибак Володимир справді показав. І не тільки він. Новомосковські риболови мають хист, а ще й гарну вдачу. Вони розповіли нам про рибацькі премудрощі.
Первую рыбу нельзя отпускать, любая какая ни была бы. Любая, какая ни была бы рыба, ее нельзя отпускать.
А ще?
Садок мочить пустой нельзя.
А ще?
Пиво обязательно, чтобы должно было быть на рыбалке, но не водка.
Та всі ці хитрі штучки, стверджують рибаки, безсилі перед раптовою небезпекою, яка підкорила води Самари. Сонячний окунь – візитер з Північної Америки, який невідомо як потрапив до Самари близько чотирьох років тому, а тепер міцно пустив коріння. Ставлення досвідчених риболовів до хижака не дуже гостинне.
Ой, это вообще, это проблема, по-моему, для нашей речки. Во-первых, он выедает всю икру, а такая зараза, что, не знаю. Клюет, ну, он не нужен.
Цього разу сонячний окунь, на жаль, не клював. Та хто ж, як не рибаки, може описати вигляд дивориби і оцінити смакові якості американського окуня?
Э, Ну, маленький, как карасик маленький, кругленький и в пятнах. Крупные пятнышки. Вот это он такой. Да, пробовал.
Як на смак?
Довольно-таки ничего, рыбка. Вкусная. Ну, соленую. Не жарил соленую рыбу. Нормально.
Рыбка небольшая, ну, сантиметров пятнадцать, такая вот она. Зеленая, хищная, зубы как у пираньи. Красивая, рыбка красивая, конечно, но очень хищная. Выедает все. Вот малька даже смотришь, и малька как погонит вот так вот. Близко подходит она, прям ее видно вот тут вот. Прожорливая очень.
Е, Ну, оце і появився сонячний окунь. Він здоровий не росте, але прокльовується.
Угу. І як рибка сама на смак?
Ріденько. Е, Добре, с- солодка. Мені, ну що, обично жаримо.
Що робили з рибкою?
Що?
А кісточок багато в цьому?
Ні, мало-мало. Він лучше, ніж карась.
Ну, как говорится, это хищная рыба. В нашей речке она незакономерная такая, такой вид рыбы, потому что и вредный он. Говорят, что выедает всю икру, растительность, так что в скором будущем, мне кажется, нашу рыбу больше мы уже не увидим, по крайней мере, в ставках где-то, или на, на прилавках магазинов, или на базаре.
Та рибка ще водиться.
Ну, поймался я неплохо, ловится тут карась в основном, лящ. Рыба есть, я доволен.
Цілком можливо, що рибак Андрій колись перегляне це інтерв'ю і усвідомить, що більше ніколи не зможе перевершити власний рибацький рекорд. Еволюція, радіація, екологія, навіть випускання акваріумних рибок у водойми. І хто зна, які чудернацькі істоти стануть загарбниками, а згодом і господарями наших водних просторів.